Доброго ранку, доброго дня, хай плещуть долоньки, хай тупають ніжки, працюють голівки. Доброго ранку, доброго дня, бажаємо вам ми здоров'я й добра. Діти, назвіть, будь ласка, яка пора року вже закінчилась? Вірно, це зима. До нас завітала вже весна. Діти, а давайте згадаємо три місяці весни. Вірно, це березень, квітень та травень. Давайте згадаємо ознаки весни. Сонце світить яскраво, небо ясне, блакитне. На лісових галявинах з'являються перші весняні квіти. На гілках дерев з'являються бруньки, розтає сніг. Прилітають з теплих країв птахи. Прокидаються від зимового сну комахи, вужі, ведмеді та їжаки. Пропоную прослухати казку про підсніжник. Колись дуже давно напередодні кожної весни прокидалися з-під землі підсніжники та сповіщали світ про те, що весна прийшла. Це були дуже ніжні та гарні квіти, саме тому на них було покладено завдання бути першими навесні. Вони розквітали посеред снігу та ніжними пелюсточками створювали красу у світі. Та пройшов час, і підсніжники стали надто гордими, почали зневажати братів своїх, проліски та інші весняні квіти. Вони вважали себе першими та найгарнішими, а тому перестали нести добро та радість у світ. І одного дня прилетіла до них чарівниця справедливості та покарала за таке відношення. Прокляття було таким, що кожного разу, коли люди зривали підсніжники з корінцем, то вони вже ніколи не виростали. Одного разу прокинувся маленький добрий підсніжник напередодні весни та простягнув свої ніжні пелюсточки до неба. Поруч з ним виріс блакитноокий пролісок та ще один підсніжник, який був старший за нього, а тому вищий та гарніший, адже розквітнув він раніше. Усі втрьох вони росли та розквітали, розповідаючи світові про весну. Та старший підсніжник постійно зневажливо ставився до них з проліском та вважав себе кращим.
Прийшли якось до лісу два хлопці, поганий та хороший, за квітами для мами на свято. Поганий одразу побіг наперед та почав зривати похапцем найбільші та найгарніші підсніжники, аби другому не дісталися вони. Оскільки він квапився, то позривав усі з корінням. Хороший же хлопчик почав обирати найніжніші квіточки, котрі не зів'януть скоро, а будуть довго стояти вдома. Так він зірвав наші добрі підсніжники та пролісок. Наступного року добрий маленький підсніжник та пролісок виросли знову, радіючи весняному сонцю та весні. Знахабнілий минулорічний підсніжник більше ніколи не виріс. Саме тому треба знати, що квіточки розквітають лише тому, що добрі люди не виривають їх з землі з корінням, а намагаються зберегти їх красу на багато років. Дайте відповіді на запитання, про які квіти розповідається у казці. Чому підсніжники почали зневажливо ставитися до інших весняних квітів? Як покарала підсніжники чарівниця справедливості? Що зробили діти, коли прийшли до лісу? Що треба робити, аби зберегти весняні квіти у наших лісах? Діти, ще навесні цвіте дуже багато дерев. Особливо фантастично виглядає яблуня. Сьогодні пропоную намалювати це диво фарбами. Для цього нам знадобиться папір ніжно-фіолетового кольору, пензлик, серветка, стаканчик з водичкою та фарба. Спочатку малюємо довгі та короткі гілочки коричневою фарбою. Гілочки малюємо зверху та знизу. Відбитком ворсу пензлика формуємо пелюсточки у квіточки рожевою фарбою. На гілочках по декілька квіточок. Серединка жовтенького кольору. Листячко так само малюємо зеленого кольору. Ось така гарна робота у нас з вами вийшла. З нетерпінням чекаю на ваші фото. До побачення, малята!